Час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Альона Ільченко. Вітаю. Про головні події цього дня вже готові розповісти наші журналісти. І починаємо з таких тем. 275 квадратів безпеки.
Тут дуже-дуже комфортно навчатися та проводити свій час з друзями.
Укрпошта та благодійний фонд Київської школи економіки долучились до створення укриттів у криворізьких закладах освіти. Незвичний урок.
Це моя перша поїздка до вашої держави, і я дійсно вражений її готовністю розвиватися.
Відвідали Кривий Ріг та провели лекцію в четвертому ліцеї представники фінської освітньої системи. Повертали тепло, перекрили воду.
Я чув, я думав, ковшом екскаватор же ж тут був.
Ремонтники мереж теплоцентралі пошкодили мережі живлення насосної установки. Цьогоріч у 10-те Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. 20 лютого, 10 років тому, у центрі столиці на Майдані Незалежності загинуло найбільше активістів, учасників Революції Гідності. З 2015-го щороку в цю дату Україна вшановує героїв.
Всі добре пам'ятають цей трагічний день, тим більше в цей день почалася російська агресія на територію України. Що стосується впливу, який спричинив цей Майдан, ви знаєте, з цього моменту це була, як кажуть, точка біфуркації. Це був той момент, коли історія України пішла іншим шляхом, коли почався шлях формування нації, коли почалася зовсім інший шлях, трагічний, важкий, але ніколи жодна нація не народжувалася просто так. Нації завжди народжуються в муках. І нам випало спостерігати, і не тільки спостерігати, а бути учасником оцих страшних мук народження нації. Це був момент народження нації. На жаль, із величезними жертвами, ось ми зараз з вами стоїмо біля меморіалу, ці люди, які сьогодні могли б, можливо, гуляти у цьому парку, на жаль, вони десь там із Небесною Сотнею, там, може, Бог з ними рядом. Я думаю, що це та подія, які залишаться в нашій історії назавжди.
У криворізьких закладах освіти нині розташовані понад 200 укриттів. Сховища у гімназіях, ліцеях, дитсадках і позашкільних закладах облаштовані переважно коштом міського бюджету. Допомагають у покращенні безпекової інфраструктури і партнери, зокрема Укрпошта та благодійний фонд Київської школи економіки. Більше про це Валерій Кожухар.
У місті тривають ремонти укриттів у дитсадках, школах, ліцеях та гімназіях. Сьогодні оновлене укриття запрацювало у 119-му ліцеї. Підготовка та робота захисних споруд у закладах освіти стали темою виїзної наради, яку провів голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Відкрили нове укриття в 119 школі. В цьому укритті символічно, що половину десь коштів витратила місто, а половину коштів там на благоустрій, на меблі витратила Укрпошта. З однієї марки, яку ми погашали там 2 роки назад на початку війни. І це добре, що нам вдається залучати ще й додаткові кошти, тому що нові меблі, оздоблення – це, ну, також дуже гарно. Десь 500 тисяч міста, 500 тисяч Укрпошта потратила. Так, орієнтовно. Можу сказати, що в школі, що в нашому місті працюють 124 школи. Да, онлайн, але з можливістю офлайн-консультацій. Батьки добре знають, що офлайн-консультації проходять дуже часто. В цієї школи фактично 50 на 50, 119. 99 дитячих садочків працюють офлайн, 10 ДЮСШ, 10 палаців культури, 19 музичних та художніх школ. От в цій ситуації ми дуже сильно опікуємося дітьми, щоб діти могли нормально розвиватися, тому що був спочатку ковід, потім війна, але діти повинні і навчатися якомога якісніше, і соціалізуватися, бо це наше майбутнє.
Поки дорослі радилися щодо покращення можливостей міських захисних споруд, учні ліцею жваво опановували освітній простір нового укриття.
Це набагато краще, ніж було до цього. От, і стільці змінили, і взагалі набагато краще стало, і комфортніше. Ну і в цілому я задоволений.
Саме живе спілкування та це оточення з моїх однокласників, де я можу спілкуватися з людьми наживо, це, мабуть, найкраще, що може статися з нами у такий тяжкий і непростий час для нашої країни. І це все завдяки нашому новому, сучасному та комфортному тимчасовому укритті. Тут дуже яскраво, красиво, тут дуже-дуже комфортно навчатися та проводити свій час з друзями.
275 квадратних метрів для безпечного та комфортного навчання тепер має ліцей. Одночасно займатися тут можуть 350 учнів.
Ми дуже дякуємо Департаменту освіти і науки, дякуємо Раді оборони нашого міста за таку велику допомогу. Зробили ремонт і за фінансуванням Київська школа економіки. За підтримки Укрпошти зробили великий зал, збільшили його в 2 рази.
На роботи в укритті ліцею Укрпошта спрямувала гроші від продажу благодійної марки. Над криворізьким проєктом компанія працювала у співпраці з благодійним фондом Київської школи економіки «Захисток. Безпечна освіта».
Укрпошта дбає про наших дітей і взагалі о громадянах нашої країни.
На жаль, наші діти не можуть зараз навчатись офлайн, получати навчання офлайн, спілкуватися зі своїми друзями, спілкуватися з вчителями. Тому завдяки цієї марки, яку ми випустили на річницю повномасштабного вторгнення, це благодійна марка, яка називається ПТН ПНХ, ми вже відкрили 6 бомбосховищ. І сьогодні відкриваємо 7 в місті Кривий Ріг для ліцею номер 119.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Кривий Ріг продовжує розвивати співпрацю з міжнародними партнерами. Черговий крок у цьому напрямку – візит до міста представника освітньої системи Фінляндії Мікко Лумме. Більше про це за мить.
Незвична лекція з незвичним гостем. Сьогодні в одному з криворізьких навчальних закладів урок присвячений історії Фінляндії. Це черговий крок у зміцненні двосторонньої співпраці.
За підтримки посла України в Фінляндії Ольги Дібрової, Рада оборони та міська влада Кривого Рогу розширюють стосунки нашого міста з фінським містом Еспо і з Фінляндією. Зокрема, це стосується освіти. Одна з ключових наших напрямків – це роз'яснення і інформування криворіжців про те, що таке Фінляндія. І тому дуже важливим є урок історії Фінляндії. Тому що між Україною та Фінляндією багато спільного. Це стосується, зокрема, війни з Росією. В 30-ті роки минулого сторіччя Фінляндія столкнулася з дуже потужним ворогом, але змогла згрупуватися, змогла зробити вірні кроки і по фіналу перемогти. Зараз Фінляндія одна з провідних країн світу. Ми робимо все для того, щоб така ж історія була і у України.
Для представників фінської освітньої системи це перший візит до України. Мікко Лумме підкреслює, у розмові з учнями особливу увагу приділив саме процесу навчання, зокрема діджиталізації.
I'm here visiting in Ukraine in different cities, and I'm very happy to be today here in Kryvyi Rih.
Я відвідую різні міста України і радий сьогодні бути в Кривому Розі. Разом з учнями ми обговорили можливості співпраці з Фінляндією, зокрема у сфері освіти.
And we have been discussing about possibilities to collaborate between Finland and developing education here.
Це моя перша поїздка до вашої держави, і я дійсно вражений її готовністю розвиватися.
Дуже цікавий урок, дуже цікаві поради, підтримав нас в надзвичайно нелегкий час. І ця зустріч, вона не випадкова, тому що наш заклад, наші діти ведуть міжнародні відносини з фінською школою міста Еспо.
Учасники зустрічі присвятили частину уроку темам повоєнної відбудови України. Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день.
Від учора до проблем із теплопостачанням додалася відсутність води на другому східному. Як з'ясувалось, під час виконання ремонтних робіт державним підприємством «Криворізька теплоцентраль» була пошкоджена електрична опора з дротами, що живлять насосну установку. Сьогодні від ранку на житломасиві за 9 адресами працював спеціалізований транспорт комунального підприємства «Кривбасводоканал». На місці аварії побувала наша знімальна група.
Суцільні розкопані ділянки, діряві тепломережі. Десятки криворізьких будинків потерпають від нестачі тепла. Критична ситуація склалась у абонентів державного підприємства «Криворізька теплоцентраль» на другому східному.
Мы уже вот больше 2 недель замерзаем. Больше всего страшно за стариков, которые лежачие, и за детей. У меня вот соседка рядом квартира, новорожденный ребенок месяц. Это очень неудобно, конечно. Греются как только могут. К сожалению, теплоцентраль наша, ну, абсолютно не шевелится. Хотелось бы, чтобы керівництво, яке знаходиться в Києві, прислухалося до наших потреб, до наших дзвінків.
Полгода как порыли, ничего не делают. Полгода. Утром приходят. Вот смотрите, сколько время сейчас? Время сколько сейчас? Уже около 12, они еще не начали работу.
Коло цього дерева вже раза чотири розкопували. Якби ж вони труби міняли, а не чопіки забивали.
Каждый год, каждый год они что-то роют. Что там, не знаю. Если делать один раз, то оно будет все нормально.
Розкидані дроти і повалена електроопора зі світильниками. Учора під звуки працюючої техніки теплоцентралі у цій частині другого східного сталася позаштатна ситуація.
Вчора гупнуло, да.
Вчора?
Десь в 11 часу я чув, гепну. Я думав, ковшом екскаватор же ж тут був. Тут вчора вони до 11 ночі щось робили.
Иду в вару, смотрю, лежит столб. Честно говоря, конечно, не знаю детали, но сам факт, что уже бег с препятствиями, опять же ж, старикам не пройти толком. Кто его завалил? Наверное, когда рыли эти канавы.
Електроопора пошкодила паркан дитсадка та перегородила тротуар. Обірвані дроти раніше живили насосну установку, що розташована поряд. Відтак від пізнього вечора на другому східному знижений тиск водопостачання. Для потреб мешканців були відправлені машини з водою від підприємства «Кривбасводоканал».
В телефоне, в интернете это там прочитали, что бочка привезет. Я уже набрал себе воды. Мне достаточно.
Поступил заказ, и отправили сюда по адресу.
Вот мы сказали здесь стать на этой площадке. Только что там стояли, люди брали, потом сказали сюда, как бы больше видно было, люди так некоторые, больше видно, показали даже местные жители, сказали, чтобы сюда поставить. Кто не может, там какие-то бабушки приходят или пожилые, там, помогаем обязательно.
Цього дня Кривбасводоканал надав допомогу із привізною водою мешканцям 9 будинків по вулицях Незалежності України та Сахарова. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Скарбничка чудес.
В неї можна кричати, виявляти свої емоції, класти туди якісь там воспоминання, якісь там секретики.
Психологічний проєкт, що допомагає покращити ментальне здоров'я дітей. Чергові перемоги.
Зайняв два перших місця.
Криворізькі спортсмени привезли нагороди з обласного чемпіонату з рукопашного бою. Турнір пам'яті Вадима Гурова.
Собираемся войти в лучшем случае в финал, а еще лучше выиграть.
Сьогодні стартували традиційні юнацькі змагання з баскетболу. Арт-терапія і цікаве дозвілля. Для дітей ВПО у 13-й музичній школі провели майстер-клас з образотворчого мистецтва. Чому навчились діти, бачила наша Тетяна Васильєва.
Педагоги 13-ї музичної школи разом з громадським об'єднанням 450 Кривий Ріг запланували серію образотворчих майстер-класів для дітей з родин переселенців. Перший відвідали діти від 6 до 9 років. Група працювала в оригінальній техніці малювання ниткою.
Чому обрали цю техніку? Вона дуже цікава для дітей. Ну, по-перше, що вона незвична, а по-друге, вона розвиває дрібну моторику пальців, ну і дуже така фантазійна. Я думаю, що дітям було цікаво. Перед цим ми їх запитали, чи цікаво вам було? Цікаво їм було. Я думаю, кожен захоче вдома, да? Ну, цю роботу навіть десь поставити, да? Чи вивісити на стінку.
Наступного разу викладачі проведуть ще два майстер-класи для малечі дошкільного віку та підлітків.
Ми хотіли охопити різні верстви дітей і для кожної групи підібрати саме ту техніку, яка їм буде цікаво для їх вікової категорії. Ці заходи робляться для того, щоб підтримати внутрішньо переміщених осіб, дітей цієї категорії, тому що їм дуже складно. Вони, можливо, там ходили в музичні школи, в художні школи, а зараз вони приїхали в нове місто, вони не знають, які є школи, куди можна дітей позашкільний час направити, щоб вони могли відволіктись, можливо, психологічно розвантажитись.
Після майстер-класу діти з батьками прослухали концерт, який підготували для них викладачі і колективи музичної школи. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.
Довір свої страхи морквинці. Благодійний психологічний проєкт «Скарбничка чудес» допомагає підтримати ментальне здоров'я дітей. Учасниками соціальної програми від Харківської громадської організації можуть стати діти від 4 до 9 років. Отримують моральну турботу психологів через анімований персонаж і криворіжці. Більше про це в сюжеті Надії Шевченко.
Семирічна Аня показує скарбничку чудес. Її разом з олівцями та гуашю надіслала дівчинці улюблена подруга-психолог Морквинка. Саме так називається проєкт, який за допомогою анімаційного застосунку покращує ментальне здоров'я дітей.
Ця скарбничка чудес, вона, ну, в неї можна кричати, виявляти свої емоції, класти туди якісь там воспоминання, якісь там секретики.
Як і радила подружка Морквинка, Аня кладе цю коробочку біля своєї подушечки. Скринька забирає її страхи і погані сни. Мама дівчинки розповідає, зміни в поведінці дитини почала помічати за кордоном. З початку війни вони евакуювалися до Чехії. Мала дуже сумувала за рідною домівкою і татом, який залишився у Кривому Розі. Відтоді й почала боятися темряви.
Якісь такі тривожні стани з'явилися в нас. Донька почала боятися темряви і сама там ходити вночі в туалет. І я почала шукати способи налагодити наш психологічний стан. І в інтернеті знайшла рекламу підтримки ментального здоров'я. Також зацікавилася проєктом від Морквинки. Дуже він, він знаходить до дитини шлях. Морквинка – це подружка.
Анімована морквинка сподобалася дівчинці.
Я еще у мамы, когда ехала, спрашиваю, а мне теперь Морквинка буде снова 10 раз телефонувати? Я просто за ней так скучила.
Мама впевнена, саме турботлива морквинка допомогла нормалізувати Анін сон. Жінка вдячна організаторам за впровадження цього проєкту. В Україні його ініціювала 2 роки тому Харківська громадська організація. Допомогли з реалізацією фінансово німецькі партнери. Через ігри, казки з морквинкою діти соціалізуються та відчувають психологічну підтримку.
Це нерозуміння свого емоційного стану. Замість плачу діти можуть перекривати його злостю. Хтось злість перекриває мовчанням. І далі цей ланцюг, він продовжується. Заборона радості, акцент життя тільки на війні. Це те, з чим стикаються діти і дуже часто саме проговорюють це. Також, звісно, це стрес. Батькам складно зрозуміти себе і свою поведінку у стресі, а дитина взагалі не розуміє, чому я це відчуваю. Батьки просять саме комунікувати у конфлікті, як взагалі Поважати один одного, як слухати.
Унікальність такого спілкування в тому, що глибинні сенси подаються через дуже прості ігри, запевняє авторка проєкту.
На питання «ти як?», так, почали отримувати відповіді, що діти не сплять, не їдять, вони нічого не хочуть робити. І це діти різного віку. І для дітей саме, ну, якщо з підлітками можна було поговорити про їхні почуття, і вони, ну, більш дорослі, так, то діти до 10 років, вони просто дуже сильно замкнулися в собі, бо на той момент вони не отримували опори від дорослих. Наразі проєкт виглядає як абсолютно продумана, так, покрокова історія морквинки із чарівного світу, з якої трапляються різноманітні халепи, як і в реальному житті з дитиною, і морквинка разом з дитиною вирішує ці халепи. І, звісно, в нас виходить реалізовувати цю ідею, і наразі показник позитивної ефективності проєкту не опускався жодного разу нижче 93%.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Спортсмени Кривого Рогу вдало виступили на Кубку області з рукопашного бою. Про свої здобутки рукопашники розповіли нашим журналістам.
Два змагальні дні, 200 учасників. Серед них майже чверть атлетів з Кривого Рогу. Таким був склад спортсменів на Кубку області з рукопашного бою. В результаті в загальнокомандному заліку вихованці ДЮСШ номер 8 посіли друге місце. У третьої дитячо-юнацької спортивної школи та клубу «Рукопашник» – бронзові нагороди.
На цей чемпіонат поїхала дуже велика команда з Кривого Рогу. В загальному заліку вони зайняли перших місць 15, 12 других та 10 третіх місць. Змагання проводили з 16 років серед дорослих, ось, і серед дівчат та хлопців.
Всім без винятку спортсменам протистояли серйозні опоненти. Втім, іноді доводилося долати і самих себе, діляться наші рукопашники. Завдяки підтримці тренерів усе вдалося.
Я дуже хвилювалася, і я навіть не гадала, що я займу перше місце. Ну, взагалі не вірила в свої сили, але все ж таки мене тренер наставив, підготував, і я вийшла, виграла два бої.
Виступив дуже добре, як я гадаю. Я зайняв два перших місця. Хвилювався перед боями, але вийшов і здолав себе, можна сказати.
Я провів три бої, всі були дуже тяжкими. Найскладніший бій був третій, останній у дозованому контакті. Був хлопчик з Дніпра, він займається тільки на дозований контакт, тож він був, ну, складний суперник. Але все ж, незважаючи на це, я зміг його перемогти.
Два поєдинки по дозованому контакту та ще два поєдинки по легкому контакту.
Найскладніші були дозований.
Нині спортсмени вдома. Часу на відпочинок небагато, бо ж попереду нові відповідальні змагання.
Четыре человека ДЮСШ номер 3. Данил Гузенко занял первое место, дозированный контакт. Романчук Данил третье место, легкий контакт. Косов Артемий второе место, легкий контакт. Войтов Михаил первое место. Следующий у нас чемпионат – это Кубок Европы, который будет проходить в Бельгии. Буквально уже вот на следующей неделе мы выезжаем. Для них это очень серьезный турнир. Они к нему готовились очень плотно. И после чемпионата Европы в Бельгии у нас следующий чемпионат – это Кубок Украины по взрослым.
Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.
В ДЮСШ номер 10 стартували баскетбольні баталії в рамках 24-го міського традиційного турніру серед юнаків. Ці змагання свого часу заснував народний депутат трьох скликань, почесний громадянин міста Вадим Гуров. Меморіальний турнір присвячують пам'яті відомого земляка та 80-й річниці визволення міста від нацистів.
Торік на турнірі пам'яті Вадима Гурова хлопці з команди Саксаганського району зупинилися за крок від золотих медалей. Поступились у фіналі баскетболістам з Покровського району. Юні спортсмени запевняють, всі помилки врахували, а тому налаштовані взяти перше місце.
Була дуже сильна команда Покровського району. Там дуже грало багато наших знайомих, тому ми трішки не дібрали. Ми програли в прошлому році на 7 очок. В цьому році ми з тренером розібрали усі наші помилки прошлого року, та в цьому році вернемося сильніше.
Не менш амбітні плани на цей турнір і у баскетболістів Центрально-міського району.
Команда существует уже не первый год. Собираемся войти в лучшем случае в финал, а еще лучше выиграть. Наша команда сильна желание победить и командной игрой.
У змаганнях беруть участь 8 команд. Вони розбиті на дві групи. Переможці кожної з груп зійдуться у фіналі.
Змагання продовжуються, і цей турнір також ми будемо проводити на хорошому організаційному рівні. Маємо надію, що школярі, да, у них зараз заняття онлайн, консультації, але ті, хто займається спортом, хто любить баскетбол і інші види спорту, вони завдяки цьому і готові приймати участь у змаганнях.
Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.
І це все на сьогодні. Про нові події нового дня вже завтра о звичній порі. А більше новин завжди на сайті Рудани та на сторінках у соцмережах. Залишайтеся з нами і бережіть себе.